Це лабораторія молекулярно-генетичних досліджень Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Днями сюди закупили системний аналізатор ДНК. Це сучасний апаратно-програмний комплекс, що дозволяє швидко встановити ДНК з клітин, взятих з ротової порожнини живої людини.
За допомогою спеціального аплікатора, він дуже схожий на звичайну паличку ватну для гігієни, відбирається з порожнини рота, з внутрішньої сторони щоки декілька разів проводиться, щоб відібрати клітини або слину. Потім поміщується у спеціальний картридж, вставляється в цей прилад, і за 90 хвилин ми отримаємо ДНК-профіль людини. Ці прилади працюють виключно з букальним епітелієм.
Раніше в лабораторії був лише один такий аналізатор. За робочий день фахівці встигали виокремити тільки 8 зразків ДНК. Тому в рамках програми «Боротьба зі злочинністю» з міського бюджету на Полтавський НДЕКЦ МВС виділили майже 11 мільйонів гривень на закупівлю ще одного обладнання.
Всі отримані ДНК-профілі, які ми робимо, зашифровуються спеціальним кодом. І після цього вноситься до єдиної бази для подальшої перевірки і виявлення збігів.
Ці прилади можуть досліджувати лише зразки з ротової порожнини. Всі інші матеріали, наприклад, кров чи кісткові рештки, відправляють в так звані повнопрофільні лабораторії в інші регіони, говорить завідувач сектору біологічних досліджень та обліку Олена Канюка.
Денної роботи експерта або експерт Ми можемо на сьогоднішній день досліджувати осіб, які проходять по кримінальних справах. Це у нас в першу чергу підозрювані, особи потерпілі, певні свідки для того, щоб спростувати або підтвердити певні гіпотези слідства. І також досить об'ємним матеріалом у нас є зразки букального епітелію родичів безвісті зниклих.
Тобто у Полтаві родичі здають зразки клітин з ротової порожнини. В іншому місті в лабораторії досліджують ДНК їх загиблого родича, а всю отриману інформацію відправляють до центральної бази, яка знаходиться в Державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Тоді система сама шукає збіги, каже Олена Канюка.
Там є електронний реєстр геномної інформації людини, який збирає всю інформацію з усієї України у себе в одному місці. І таким чином з лабораторій нашого типу Стікається вся інформація як по родичам, так і по тілам військових і цивільних, які загибли внаслідок військової агресії. І вже ця база має змогу порівнювати ДНК-профілі.
Також в лабораторії виконують дослідження ДНК на встановлення батьківства та материнства. Роблять це як у цивільних справах, так і за заявами фізичних осіб.